Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни, це накладає свої обмеження. Основний тренд нашої апаратної наради – це підготовка до зими і допомога військовим, які знаходяться на фронті. Гребенюк Дар'я Миколаївна, прошу.
Суб'єкти господарювання також готуються до осінньо-зимового періоду для забезпечення своєї виробничої діяльності, а також знаходження колективів на робочому місці. Продовжується моніторинг за транспортом, як міським, так і приміським. Також є у нас маршрути до садово-городніх масивів, також їх моніторимо, здійснюється перевезення людей. На минулому тижні видали частину відповідно заявок ВПО інвентарю садово-городнього. Люди задоволені та прийняли участь у відповідній програмі.
А обсяги, які то цифри ви не називаєте вже?
Ні, обсяги поки не називаємо задля збереження ситуації.
Ну, все одно, які то розмови повинні бути тут, бо так вийшло з вашої доповіді не одного конкретного ніякого направлення.
Добре, ми на наступний
Ну,
Обсяги, скажу так, обсяги більше, ніж у минулому році, тому що там був початок військових дій, але ми вийшли на рівень позаминулого року, навіть з темпом приросту.
це я зрозумів. Марина Гремес є на зв'язку?
Аграрії нашої громади працюють. Підприємства, які займаються вирощуванням ультраранніх сортів пшениці, користуючись сприятливими погодніми умовами, які склалися в останні дні, розпочали цьогорічну збиральну кампанію і вже обмолотили перші 370 гектарів озимої пшениці. В даному напрямку роботи продовжуються. За підсумками півріччя галузі тваринництва маємо наступні показники. В 6 сільськогосподарських підприємствах, які займаються вирощуванням великої рогатої худоби, утримується 2701 голова великої рогатої худоби, що є на 35 голів менше від відповідного показника початку року, в тому числі 1287 голів корів, що є на 21 голову більше від відповідного показника початку року. З початку року нашими аграріями отримано приплод телят в кількості 567 голів. Реалізовано 152 тонни м'яса та надоєно 4135 тонн молока. На цьому тижні також продовжуємо далі працювати в напрямку отримання дотації на утримання корів та заплановано перше засідання по впровадженню програми «Сади перемоги».
Марина, програма підтримка фермерського господарства. Я не бачу, давав доручення швидше знайти пропозиції, дати нам на розгляд виконкому і таке інше. Що?
Завтра засідаємо перше засідання.
Іщенко Оксана є на зв'язку?
Продовжуємо працювати <clears throat> з поставлених основних цілей. Це продовжена програма моніторингу цін, те, що відбувається щотижнево. Ну, зрозуміло, що поки що в повному обсязі ми в деяких регіонах, ну, нашого Шосткинського району, як правило, прикордонних, досі не можемо здійснити відбір води з зрозумілих причин, тому що світло то є, то нема, то постійні обстріли. І у нас там вже залишився лише один наш спеціаліст, співробітник, більшість виїжджає. Ось, і не тільки в цьому районі. <clears throat> Також велика ще зараз кількість.
Оксана, одна секунду, це стосується всіх, щоб ми чітко розуміли. Те, що йдуть обстріли сусідніх громад, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону, то це не значить, що служба якась не буде працювати на цих територіях.
Служби працюють, але ж вони не можуть
Концентруємо у Шостки, ні, десь ще в другому місці, але робота продовжується.
забезпечити.
Однозначно, тут без ніякого сумніву. По всім напрямкам.
Ні, ну, планова робота виконується.
Це стосується не тільки вас, це стосується не тільки вас, це стосується абсолютно всіх служб. Це не значить, що влада ушла з цієї території, рашистам віддали, там нема нікого, одні люди залишились. Я умисно говорю, тому що не тільки, послухай, Оксана, не тільки це стосується вашої служби, це стосується абсолютно більшості служб.
Ну, насправді дуже скоро населення.
Так Бог розпорядився, що ми громада, яка десь у центрі знаходимося, цього району. І у нас нема функції району. Але ми зацікавлені, щоб на цих територіях, які безпосередньо близькості до кордону, щоб там життя продовжувалося. І всі служби, абсолютно всі служби повинні проводити свою там роботу. Це не значить, що сидіти там під пулями, під обстрілами цілу добу. Але приїхав, виконав свою задачу, уїхав. Люди там живуть в усіх населених пунктах. І ми їх не кидаємо. Це загальна наша позиція. Це я не вам, Оксана, говорю, це я говорю для всіх. І для медицини, і абсолютно для всіх служб. Дякую. Галушко Ольга Іванівна є на зв'язку?
Працівники фінансового управління працюють з дотриманням вимог воєнного часу. З початку року до бюджету надійшло 325 мільйонів гривень. Це складає 64,8% до плану року. З початку місяця план виконаний на 53%. На минулому тижні ми проводили фінансування відповідно до постанови 590. В основному фінансовий ресурс був направлений на безпеку громади і допомогу військовим. На цьому тижні ми будемо продовжувати цю роботу і готуватися до виплати другого авансу.
Добре, дякую. Ждаміров Віктор Максимович є на зв'язку?
Продовжується чемпіонат області серед команд першої ліги. В суботу Шосткинський «Колос» на виїзді в Глухові зіграв нічию з Велетнем.
І має в активі 16 очків і очолює <clears throat> турнірну таблицю чемпіонату області. Також порадували своїми успіхами вихованці ДЮСШ Барса. 5 шосткінців у складі збірної України стали бронзовими призерами чемпіонату Європи з хокею на траві серед 18-річних, який проходив в Туреччині в Анталії. Пройшли змагання, завершили змагання з дворового футболу молодшої групи, підведені підсумки. Зараз потрібно вирішувати питання щодо <clears throat> ремонту підтрибунного приміщення на стадіоні «Зірка», тому що <clears throat> потрібно його відремонтувати, щоб опалення було і вода в цьому приміщенні.
Добре, дякую, Віктор Максимович. Волошко Любов Олексіївна є на зв'язку?
Триває підготовка до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Нами укладено договір на постачання дров. Зараз узгоджуємо графік, коли ці дрова будуть уже постачатися в заклади освіти. Також закуплено управлінням освіти 165 рулонів рубероїду та отримали ми фарбу для проведення поточних ремонтів в закладах освіти. Відправлено на повірку 85 приладів обліку тепла. Розпочата також робота по повірці та перезарядці вогнегасників. Також завершені ремонтні роботи найпростішого укриття в одному з закладів дошкільної освіти та проведено поточний ремонт системи опалення в одному із закладів загальної середньої освіти. Також ремонтуємо дахи. Проведено відкриті торги і сьогодні підписуємо договір на ремонт даху одного з закладів загальної середньої освіти і готуємо тендерну документацію на ремонт дахів двох садків. І ремонтуємо дахи, проводимо поточний ремонт тих дахів, які були ушкоджені під час буревію. Крім того, на цьому тижні у нас заплановано проведення двох сесій в тимчасовому екзаменаційному центрі на базі одного з закладів освіти міста. Кількість учасників ми очікуємо невелику, там заплановано тільки 8 осіб. І пройти це тестування можуть особи, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії. Ну, нагадую, що додаткова сесія по всій Україні триває з 11 по 24 липня. І ще у нас така гарна подія. На минулому тижні, 13 липня, повернулася з Бельгії група дітей, які перебували там на відпочинку. Це група дітей загиблих наших захисників. І ця поїздка відбулася завдяки підтримки нашої міської влади та з ініціативи європейських партнерів. Я хочу сказати, що діти дуже задоволені, отримали дуже багато приємних вражень. І зараз ми готуємо документацію для того, щоб ще одна група дітей у серпні відвідала місто Спа у Бельгії.
Добре, дякую. А що іще для фронту ви робите?
Ну, як завжди, продовжує станція юних техніків готувати павербанки і такі підстанції міні. Ми плетемо сітки, ми допомагаємо волонтерському центру, чим зможемо, чим можемо.
Я чого так звертаю увагу? Це стосується всіх. Якщо в сьогоднішніх умовах керівник виконує свої функціональні обов'язки, це максимум 50% його роботи. Всього 50. Решта 50 треба думати, як перемагати ворога. А для цього треба все робити для фронту. А ми от ви доповідаєте, і те вроді, і те, і те, і те, і те. Любов Олексіївна, я не критикую вас, але це стосується абсолютно всіх. Ми кожен день повинні думати, що робити і як допомагати фронту. Якщо ми не переможемо, до лампочки наші всі підготовки, вся наша робота. Отак стоїть жорстке питання. А ми то те, то се, то сюди, то туди. Привикли жити в мирних умовах. А треба зрозуміти, що наш мир залежить від того, як воюють хлопці на передовій. Думайте, ви самий багаточисельний колектив, думайте, приходьте з пропозиціями, спілкуйтесь з військовими, які знаходяться на фронті. І давайте пропозиції, яким чином ви, ваша служба, кожен керівник, яким чином буде допомагати. Дякую. Жукова Софія є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг теж працює в звичному режимі. На минулому тижні було прийнято <clears throat> витягів про реєстрацію місця проживання 258, вклейки фото по досягненню 25-45 років було прийнято за минулий тиждень 45. Також реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання за минулий тиждень було прийнято 112. Також відбираємо дитячі роботи, які малюються під час прийому для відправки нашим військовим.
Ну і в першу чергу приймаєте всіх військових, так я розумію? Це основний ваш вклад допомоги військовим. Дякую. Штогрін Олег Теофілович є на зв'язку?
На минулому тижні відправили лист на фірму Philips, яка планує поставляти нам ангіографічну систему. Отримали в п'ятницю відповідь, що везуться закладні плити під ангіограф, 3 штуки, одна з них в Шостку. І написали нам в листі вимоги, що ми маємо підготовити для встановлення цієї плити під ангіограф.
Щоб сервісний інженер приїде, ну, дивиться, що ми зробили, і одночасно встановлювати цю плиту. Підряднику ми цей лист переслали, щоб вони підготовили там перечень з 54 пунктів. Ну, там таке все реальне, я думаю, що ми ближчим часом підготовимо. Ну, в п'ятницю плити ще на границі були, так що це от. Ну, факт той, що все рухається в нормальному руслі.
Ну, дай Бог.
І
Дай Бог, Олег Теофілович. Підготовка до зими і допомога військовим.
ну, ще я не всі новини сказав. В п'ятницю також відбувся селектор з GIS, які нам планують ремонтувати реабілітаційне відділення. Вони вже провели тендер і ближчим часом планує підрядник приїхати до нас, щоб узгодити початок робіт, всі умови тощо. Вони планують до кінця жовтня закінчити роботи. Кінець липня, початок серпня розпочати роботи і кінець жовтня завершити роботи. По підготовці зими в нас всі, то, що ми плануємо, проводиться. Поміняли ще один насос. Розпочали, погода встановилася, розпочали ремонт, не розпочали, а продовжили ремонт дахів. Поміняли ще 6 заглушок, ще ревізії проводимо, що треба проводити, ну, які замінити. Ну, по допомозі військовим, у нас великий обсяг допомоги військовим надається, але я цифри не хочу говорити на камеру.
Ні, ну, Олег Теофілович, от реабілітаційний центр, до речі, давайте ж визначатися, що це буде в конечному ітогі. Ну, не сьогодні, не в дану хвилину, але давайте пропозиції, сядемо, будемо думати, щоб не вийшло слідуюче, що іностранці допомагають, не іностранці, а німці, європейці. Помогли відремонтувати, а ми дві тітки там будуть ходити у білих халатах. Тобто обладнання, те, що ми говорили 10 разів. Пропозиції по обладнанню, пропозиції по обладнанню, по сучасному обладнанню. Поїхати подивитися саме сучасні технології. Дати пропозиції їм, вони ж сприймали пропозиції по обладнанню. А це і основна допомога військовим. Реабілітаційний центр або відділення, як там ми будемо його формувати в кінцевому напрямку. Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
Доброго здоров'я.
Здравствуйте.
За минулий тиждень проведено 2509 прийомів пацієнтів, надано 2335 електронних направлень, виписано 1548 електронних рецептів, з них 820 на реімбурсацію по програмі «Доступні ліки». Готуємо приміщення структурних підрозділів до зимового періоду, оглядаємо та проводимо ревізію топкових, очікуємо постачання дров. Підрядна організація сказала, що буде постачати разом із закладами освіти.
Медична допомога військовим є в пріоритеті, вони обслуговуються позачергово в нашому закладі. Підтримуємо ініціативи волонтерського руху.
Ну і, Олександр Володимирович, у вас завдання як мінімум 20 переселенців на територію вашу, те, що ми говорили. Як мінімум 20, не 10, як раніше, а вже 20. Тобто приміщення ваше ремонтуємо, готуємо, потім займаємо, а потім вертаємо вам. Дякую. Садовничий Віктор Юрійович є? Слухаю по дитячій лікарні, що ви.
Заклад цілодобово надає медичну допомогу дитячому населенню як нашої громади, так і прилеглих громад. Виконані технічні роботи, вірніше, роботи з підготовки документації з коректуванням, встановленням лічильників тепла в закладі і на кінцевому етапі роботи з підвищення потужності нашої електромережі, враховуючи навантаження, яке планується з розміщенням реабілітаційного центру і нашого закладу також.
Ми ж домовилися, що в цьому році дитяча лікарня, один корпус буде опалюватися на дровах. Котел, проєкт за вами. Радьтеся з Олегом Теофіловичем, він буде вам допомагати, але один корпус повинен зиму топитись на дровах. Ми від цього відступати не будемо. Тригуб Олексій Юрійович є на зв'язку?
Так, є. Доброго ранку. Управління продовжує щоденну роботу по допомозі нашим військовослужбовцям. Таким на минулому тижні відвідали наша делегація. От також продовжується робота по матеріальному резерву, по накопиченню матеріалів. Також виконується окреме ваше доручення.
Ну, дивіться, Олексій Юрійович, разом з Ольгою Іванівною, з Ткаченкою Олею, готуйте пропозиції, будемо збільшувати напрямок і фінансування, і допомоги військовим, які знаходяться на фронті. Я категорично настроєн по-новому підходити до цього питання. Те, що ми багато робили, це багато, але треба робити ще більше. Треба робити все можливе і неможливе. І їм в першу чергу в напрямку підтримки військових, які знаходяться на фронті. Вони повинні всі відчувати, що ми тут зацікавлені в них, що ми підтримуємо їх, що ми допомагаємо. Все найменше, що можливо. Вони ні в чому не повинні нуждатися. А виходить наоборот. Чим ближче до фронту, тим менше можливостей. І чим далі, зрозуміло.
Чернов Микола Григорович є на зв'язку?
Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості надана 21 вакансія. Працевлаштовано на вільні робочі місця 14 безробітних громадян, мешканців громади. На громадських та інших роботах тимчасового характеру продовжують працювати більше 70 безробітних. В тому числі частина людей займається заготівлею дров для опалювального сезону для населення. Центр зайнятості продовжує роботу по наданню компенсації роботодавцям за працевлаштування безробітних. На сьогодні від роботодавців громади отримано 15 заяв на компенсацію як єдиного соціального внеску, так і їх витрат на заробітну плату. В тому числі є можливість <clears throat> компенсувати витрати роботодавцям за працевлаштування учасників бойових дій. Це я звертаю увагу наших роботодавців чергове. Також продовжуємо працювати над видачею ваучерів на підвищення кваліфікації деяких категорій працездатного населення нашої громади. І в цілому району надано вже 55 ваучерів на підвищення кваліфікації.
Микола Григорович, у вашому обличчі я розраховую, що всі служби, це ще вертаюсь раз до тих громад, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону. Тобто ми розраховуємо вам, що ви роботу проводите на всій цій території.
Звичайно.
Люди, які залишилися, ну, без всіх структур там, поруч із фронтом, поруч із кордоном, повинні відчувати, що хтось ними займається. Повинні знати, куди можна звернутися. Приїхав у місто, прийшов у службу, отримав послуги, поїхав назад і таке інше. Тобто я розраховую, що ви цю роботу проведете.
Всі наші підрозділи району працюють і безпосередньо на території.
Ми зацікавлені в цьому, ми не керуємо району, це не наше повноваження і не моє особисто. Але ми зацікавлені як громада, яка знаходиться не на першій лінії, а на другій, щоб перша лінія жила, щоб не розбіглись там усі.
Працівники працюють і в Есбудській громаді, і в Есманській, і в Шалигінській, і в Зноб-Новгородській, і в Глухівській. Всі.
Я не заперечую, але якщо треба якась допомога з нашого боку, якісь фінансові ресурси, ми згодні допомагати цим громадам, тому що ми зацікавлені вижити от таким спільним спротивом
Я розумію.
проти цього ворога, який агресивно клацає зубами зовсім тут поруч. Падлюка, і думає, що ми перепугаємося, порозбігаємося всі. Дякую. Шкарин є на зв'язку?
В рамках підготовки до зими займалися об'єктами управління житлово-комунального господарства та охорони здоров'я по технічному нагляду. Також займаємося проєктами по колектору та по дорозі, підготовкою до тендерних процедур.
Наповнювали реєстр пошкодженого майна. Цю роботу планово завершено.
Сергій, ти відповідь. Всі 4 проекти повішені у державний реєстр.
Три проекти, четвертий в роботі.
Ну, а чого ти четвертий не повісив? Ну, чого ти повісив?
Ну, того, що в п'ятницю тільки була видана сметна документація.
Сергій, ти забрав двох людей із управління соціального захисту?
Ні, не забрав.
Чого? Чого ви такі флегматичні всі? Пойміть, фронт вимагає рішучих дій з нашого боку. Бистрих, радикальних і рішучих. Пластун Сергій є на зв'язку?
Так, Микола Петрович, є на зв'язку.
Там, Сергій, до вас звернуться особливі люди, будете допомагати, вийдете на зв'язок, ми будемо і матеріали давати, і все. Я дам ваш контактний телефон, все, що треба, допомагайте.
Добре,
Все, всі, до всіх старост, кожний староста 2-3 хати, будинки повинен приготувати для переселенців.
добре, Микола Петрович.
Через деякий час я вас усіх спитаю, що зроблено. Ніхто поки з вас, кроме Вовни, не звернувся за матеріалами і за ресурсами. Чого ви ждете, що воно саме буде вирішуватись там? Є можливість сьогодні, ми допоможемо. Є можливість прихистити людей з першої лінії. Давайте це робити. Тому що це мені не зовсім подобається, коли люди проїжджають мимо Шостки, в'їжджають кудись. Що там лучше? Вони тут пережили, вернулись назад. Ми не повинні оставляти територію пустинею. Ми ж не зможемо утриматися в пустині. Скіба є на зв'язку?
Здійснюємо роботу по підготовці до осінньо-зимового періоду. На сьогоднішній день ми вивчили стан забезпеченості та потребу забезпеченості паливом одиноких громадян, які не мають родичів і обслуговуються соціальними працівниками територіального центру. Ми працюємо на сьогоднішній день над тим, щоб вони не залишилися без палива. Працюємо в цьому напрямку. Ми нарахували таких осіб біля 60 осіб.
Дякую. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні у нас продовжувалися роботи по ліквідації наслідків буревію. Відновлювали електромережі, відновлювали покрівлі, відновили 427 квадратних метрів покрівель, що були пошкоджені буревієм. Також ми практично весь тиждень у нас працювали, вивозили гілля та розпилювали дерева, що попадали. Ці роботи тривали весь тиждень і буде ще продовжуватись, бо заявки ще є у нас. Також триває у нас підготовка до опалювального сезону. Наразі зараз Проведено ремонт 31 аварійної дільниці із 35, що були виявлені під час гідравлічних випробувань. Також триває ремонт і ревізія запірної арматури та внутрішньобудинкової мережі. Проводяться ремонти ліфтів. Зараз виконано
Геннадій, опалення на дровах, опалення на дровах, опалення на дровах. Опалення на дровах. Ви от скажіть, на фронті покинули фронт і пішли після буревію, я вчора був на похоронах Терлецького, во дворі два дерева лежить. Скажи, на фронті вони пішли відпочивати 2 дні? Вони пішли відпочивати, фронт покинули, пішли додому. Я звертаюсь до всіх. Шановні, не можна так працювати в час війни. Зовсім по-іншому повинні бути підходи. Відійшли, відпочивають суботу-неділю. А фронт що, розійшовся? У дворі Терлецького, де хоронили, два дерева лежить. Завалений, ніхто до їх і не трогався. Ціла неділя пішла проти буровій. Звертаю увагу всіх. Все треба робити для того, щоб підтримувати наших хлопців. Без перемоги ми ніхто, ми нікому, ніколи не будемо потрібні, зрозумійте. А перемога кується тільки там, де наші хлопці, на фронті. Дякую всім.